З вами компанія Електромотор. Зараз коротеньке відео, консультація, бо люди зараз дуже багато спрашують, чим е, можна від- відкачати воду з підвала і що для цього взяти. Значить, для цього зараз потрібно взяти мотопомпу. Чому? Бо в підтоплених районах практично немає електрики, немає живлення для насосів, тому будуть роботи, ну, працювати безпосередньо мотопомпи. Самі мотопомпи по- підроз- підрозділяються на чотири види. Перше це високонапорні або пожарні. Другі це для чистої води, вони для полива, для полугрязної води. І от для підвалів обично підходить четвертий вид мотопомп, це мотопомпи для брудної води. Що в них особливо? Вони можуть пере- перекачувати воду з, до, із камнями, з брудом. Ну, просто від, це ідеальний інструмент для відкачки в, е, з подвалів. Подвалів домов, затоплених якихось е, місць, от по ним. Які популярні? Зараз беруть популярні, це китайські мотопомпи, вони йдуть під різними торговими марками. Я тут це Ята, там, Матарі, то, що є на сьогодні, Hyundai, ну Hyundai типу корейська, но Вулкан, Forte і Sequoia. Це то, що є в наявності. Кентаври ще, ще, ну, вже їх дуже мало. А, особливість. Вони все десь по ціні а, около десяти тисяч гривень, десять-дванадцять, ну там п'ятдесят, вісімдесят сотки. Що таке п'ятдесят вісімдесят сотки? Це діаметр самого патрубка в міліметрах. Вони є, у Honda вони дюймові, там два, три, чотири. О, в китайських вони йдуть п'ятдесят, е, сімдесят, вісімдесят і сотка. Тобто це два, три, чотири дюйма патрубок. Чим ширше патрубок, тим більш е, продуктивність і производительність цієї мотопомпи. Тобто сама улітка, в грязьових вони всі улітки відкручуються такими барашками без інструментів. Відкрили, прочистили, якщо щось забило, знову закрили, знову качаєте. Бензин і стоїть бензиновий або дизельний двигун. Все. Є якісні зараз японські, це Кошин, Дайшин і Honda. Вони десь п'ятдесят тисяч, китайські десь від десяти до двадцяти тисяч. Там Sequoia вообще до вообще дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І важливо ще, друзі, важливо по мотопомпам, е, вісімдесят відсотків те, що у нас є, е, імпортер вимагає, щоб ціна була на сайті рекомендована рознична. Тобто він нам говорить, от така ціна должна бути, бути, і вона у всіх сайтах одинакова. Якщо я знижу ціну, то сразу же буде до нас телефонувати, щоб ми її підняли. Тому, якщо вас цікавить, ви бачите ціну на сайту, пишіть Viber нуль шість три чотири два шість десять десять, сразу зробимо класну ціну і додаткову знижку.
Зараз просто от з утра в мене двісті дзвонків, всі по мотопомпам. То були генератори, зараз прийшли мотопомпи. Зараз е, у імпортерів закуповуємо на склад більше, бо в нас маленький склад, там було п'ять-десять мотопомп, продали за двадцять хвилин. Все, зараз питаємо, що закупити на склад, щоб е, ну, старатися день-день відвантажувати і е, відправляти нашим покупцям. Ну, в общем, друзі, працюємо. По всім питанням пишіть Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.